Навіть під час війни Ніжин намагаються зробити затишним, ошатним і зеленим містом. Ще навесні тут стартувала кампанія з масштабного озеленення, результати якої вже сьогодні видно неозброєним оком.
У нас є дизайнер по озелененню, наша Наталочка. Чудова людина, її заслуга всі ці чудові наші клумби по місту. Це її робота, вона в цьому живе, вона це так бачить. Ну і її було, так сказати, не то, що побажання, а от її пропозиція була озеленити і зробити нову територію усієї нашої красивої площі. Її пропозиція була замінити, якщо пам'ятаєте, у нас тут туя стара така росла, ще й нахилена в одну сторону, ми її замінили на сакуру. Вона була висаджена десь 2 тижні тому, постійний догляд, постійний підлив. Гадаємо, що вона в нас і буде і далі чудово рости.
Також на площі Франка були висаджені молоденькі блакитні ялинки, які прийшли на зміну старим вибракуваним туям.
В минулому році ми розпочали і майже закінчили благоустрій території біля Ощадбанку. Там, пам'ятаєте, була у нас тротуарна зона така, зроблені клумби, але на цьому все закінчилося. В цьому році розглядається додаткова закупівля елементів благоустрою, це лавки, фонарі, дуже красиво. Ми хочемо залучити там того підприємця, який побудував чудове приміщення на тій території. І також озеленення. Ми там зробили теж нове озеленення.
Родзинкою Ніжина є й патріотичні квіткові клумби у вигляді герба та вишиванок.
Хочемо перейти на практику інших міст, і теж це побажання нашої Наталки, щоб ми висаджували більше багаторічних квітів. Вони краще дивляться у самому озелененні міста, з ними можна щось робити, їх можна підстригати, пересаджувати, дає дуже чудовий вигляд.
Загалом цієї весни в Ніжині озеленили майже 6,5 тисяч квадратних метрів, висадивши 1,5 тисячі молоденьких насаджень та багато квітів.